Всім привіт на моєму закинутому каналі. Е, з першого разу не вийшло мені стати блогером. Попробую іще раз. Значить, сьогодні у нас е, пральна машинка напівавтомат Saturn. Проблема з двигуном прання. Ось такий у нас новий двигун прийшов. Йдемо його ставити замість старого. Значить, е, для того, для ремонту такої машинки і такої проломки нам треба буде плоскогубці, викрутка фігурна, викрутка проста. Що у нас головка десять, вісім і дванадцять. Подовжувачі, тріщітка, наприклад, я беру. Так, і починаємо з чого? Знімаємо цю кришечку. Тобто тут три гвинтика в нас є, саморізи. Відкручуємо і знімаємо її в першу чергу. Для гвинтиків я беру коробочку, будь-яку, в принципі, ємність, щоб складати. Так, далі. Далі в нас тут іде жмут проводів. Він у нас зазвичай в полуавтоматі захований в такий пакетик поліетиленовий. Виймаємо цей пакетик, забираємо. Провода звільняємо, щоб у нас потім, коли ми розберемо, вони відпустили кришку, тобто верх машинки. От, розділяємо, розтягуємо. Тобто ми будемо переділяти машинку ось тут. Ось тут вона переділяється. Тобто, щоб достати двигун, тому що по-іншому ми не достанемо його. Отже, отже, далі. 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 Наприклад, я е, помічаю, помічаю маркером отвори, ну, для зручності, щоб потім не регулювати, не шукати. Помічаю маркером, в, яким, в якому отворі у нас була оця штучка і ось ця штучка. Це у нас на центрофугу гальмо, а це у нас е, клапан зливний. Це такий клапан, так. Ось, ось мотор у нас центрофуги, ось мотор е, прання, двигун прання. Ось його ми будемо і міняти сьогодні. Так. Далі я Зараз, секундочку. Далі я знімаю ремінець. Е, по-правильному треба відпустити гвинти двигуна, які тримають двигун. Вони йдуть, зараз секундочку. Вони йдуть знизу пральної машинки. Зараз покажу. Ось йдуть гвинти. Я зверну на бік машинку. Ідуть гвинти знизу. Ось один гвинт, другий і третій. Ми їх відпускаємо, і мотор у нас е- подається. Відпускається ремінь, і ми можемо зняти ремінь. Отак, беремо. Тріщітка маленька, ключик на десять. Не, а, чекайте, перепутав. Так, єсть. Головка на десять. Відпускаємо один. Відпускаємо другий. І відпускаємо третій. Взагалі ми можемо їх зразу відкрутити, тому що ми будемо все одно знімати двигун. Тому їх можна відкрутити повністю, гаючки. Е, якщо нам треба замінити просто ремінь, ми просто відпускаємо їх, не відкручуємо до кінця. Ось, і в коробочку, само собою. Все, тут ми закінчили. Так, подається в нас двигун вже вільний. І скидаємо ремінь, прокручуючи. Я скидаю прокручуючи, ну так як на велосипеді ланцюг. І скидаємо ремінь. Все, він нам не заважає і не буде тримати нам машинку, коли ми її будемо розкручувати. Тоді, припіднімаючи оцю штучку, я притримую тут її плоскогубчиками, коли піднімаю, чуть плоскогубчиками притримую і виймаю. Зараз я снім, зніму і покажу. Ось я зняв цю штучку. Взагалі можна і не знімати, можна відкрутити просто клапан і, і все. І це залишити на місці, щоб потім не ставити, не вгадувати, чи точніше не, не переживати, що перепутаєте дир, дирочку. Ось це, щоб зняти легше нам, від, краще відкрити дверки центрофуги. Дверки, звісно, вже такі поклеєні скотчем. Ось. І ми тоді знімаємо цю штучку.
З дирочки. Ось так. Зняли. І опускаємо оцю штучку донизу. Вона тут просто у нас закладається. Ось так. Все. Ось, бачите, воно закладається просто сюди в паз. Ось так. Все, це зняли. Тепер у нас залишається лише е, центрофуга. Барабан центрофуги тримає у нас ось тут. Тормоз віджимаємо, перекручуємо чуть-чуть. Ось так. І оцей гвинтик тут контргайка є, ось ця більша. Вона тут у нас на дванадцять, а це на вісім е, гвинт. От. Знову ж таки, ну, мені зручніше маленька тріщітка, два подовжувача. І відпускаємо контргайку чуть-чуть побільше. Тоді перекладаємо головку на вісім. Ось так. І відпускаємо вже гвинт. Болт, гвинт, як кому зручніше. Все. Так, е, якщо у нас вал подається звідти, е, виймається легко, це, це добре. Е, якщо він не хоче вийматися, буває часом, що він там е, закисає, прийдеться прокручувати. Хоча, хоча прокручувати це неправильно, тому що там на валу є прорізь, а в самому, в самому перехіднику є пластмасова така, такий виступ спеціально під нього. Ну, ми спробуємо спершу без прокручування. О, все. У нас дуже добре виймається. От, бачите, він як виймається догори. Руку просовуємо через дверку і тягнемо догори, скільки можемо бак, е, барабан. Ось, ми можемо його не виймати зараз до кінця. Вже коли будемо знімати верхню частину, тоді він потягнеться. Все, тут у нас понизу все. Ага, ще один момент. Для того, щоб нам ще не тягнуло, не тягнули шланги, ми відкручуємо ось тут. Ось тут знизу є е, два гвинтика насоса. Е, насоса зливу. Тобто, ось він, ось тут насос, він прикручений. Якщо ми будемо знімати верх, е, ці патрубки будуть викручуватися, тягнутися, можуть навіть де інколи е, лопати. Тобто, щоб це, цьому запобігти, відкручуємо насос, відпускаємо його, відкручуємо. Він у нас нікуди не дінеться, але не дасть, дасть нам зняти верх.
Тут у нас під викрутку буває під ключики. Ось, відпускаємо. Потім їх не дуже складно попасти. Але чим менше нас заважає, тим краще. Все. Гвинтики ми відкрутили. Гвинтики в коробочку. Все як має бути. Тепер же ж е, зразу дивимося. Ось тут у нас гвинтик. Це бокова частина. У нас на боковій в даній машинці буває по два, буває по одному. Ось тут гвинтик. І тут раз, два, три гвинтика. З тієї ж сторони так само один гвинтик. І ззаду у нас також ось тут один гвинтик і там іще один. Головне, передивіться всі гвинтики. Ось іменно саме от в цій частині. Всі гвинтики повідкручувати. Вони відкручуються не завжди добре. Не завжди зберігається оця, оця площина під, от, під викрутку. Вона буває злизується. Тому треба бути доволі обережним. Зараз я відкручу. На щастя, вдалося. Він крутиться. Бо буває, гвинтики ржавіють. І там, де оце місце, де викрутка заходить, воно згниває і викруткою нереально його відкрутити. Тоді приходиться обережно висверлювати довгим свердлом, наскільки це реально, і зісверлити шляпку. І тоді, коли ми розбираємо, ми відкручуємо те, що там залишилось, і вже на його місце закручуємо просто інший саморіз. Чи шуруп, чи саморіз, як вони правильно називаються, не скажу. Ось. І таким чином ми відкручуємо всі по кругу. Я не буду показувати це. І так, відео довге. Я відкручую, тоді покажу, як розділяти.